Наталія Андріюк стала зручною жінкою на вихідні. Коли Ірина вперше побачила Анатолія, подумала, що саме такого чоловіка вона хотіла б мати. Під час засідання круглого столу, куди її разом з іншими колегами запросили як кращих фахівців своєї галузі, він випромінював упевненість та бездоганність. Саме такі речі, яких не вистачало їй самій, приваблювали Ірину в інших. Його дорогий костюм і осяяна усмішка сподобались не лише їй. Уже наступного дня вся жіноча половина колективу обговорювала показного начальника фінансового відділу сусіднього управління. Ірина не докидала вражень до цих розмов. Вона лише слухала та мріяла, що, може, колись буде ще якась нарада і знову побачить його. А дочекалась більшого. Несподівано і дуже швидко в них зав'язалися стосунки. Близькі, потім дуже близькі. Від цього паморочилось у голові. Ірина літала на крилах довгоочікуваного жіночого щастя – бути поряд, бути потрібною. Вона часто залишалася у холостяцькій квартирі Анатолія, щоб приготувати, випрати, довести свою жіночу потрібність у кожному куточку простору й серця. Анатолій мав цілком задоволений вигляд, тому як громом серед ясного неба пролунали його слова. «Знаєш, я щось дуже звик до тебе. Мені треба побути деякий час одному». Як це? Що це означає? Вражено питала Ірина його та себе. Це означає, несподівано жорстко сказав він, що я прошу тебе не дзвонити і не приходити більше, поки що. Цифри не лізли в голову. Подруги розпитували, що сталося. Ірина чесно намагалась виконати його прохання. Витримки вистачило на тиждень, а у вихідні, доведена майже до божевілля чеканням його дзвінка, зважилась і подзвонила сама. У трубці пролунав жіночий сміх і кокетливе алло. Ірина не вірила, мабуть, помилилась номером, а коли передзвонила, то відповіддю були лише короткі гудки.
Минуло 2 місяці. Іра майже звикла бути одна, але вона завжди знала, що їй ніколи не вдасться позбутись свого почуття до Анатолія остаточно. Він усе одно приходив у сни, в думки, в її зруйновані мрії. Жінка ненавиділа час, коли треба було повертатись з роботи, бо знала, що він знов принесе їй гіркоту марних надій на його голос. І раптом, коли Ірина збиралась випити снодійне і лягти в ліжко, у квартирі задзвонив телефон. Чомусь Іра була впевнена, що це саме він. «Не спиш ще, мала?» – звичним покровительським тоном спитав Анатолій, ніби й не було зради, розлуки, мовчання. «Ні», – якимось завченим тоном сказала вона, готова розплакатись, розкричатись, але боялась, що голос зникне. І диво повернулось. Вони знову зустрічались, проводили, як раніше, разом вихідні. Він укотре був ніжним, упевненим суперменом, який умів дарувати квіти і запросити на вечерю в ресторан. Доки йому знову не забаглося відпочити. Ірина вже не соромилась своїх сліз. Цього разу вона сказала йому все, що хотіла, кидала йому в обличчя свої образи, сум самотніх днів покинутої жінки. Він ставав дедалі похмуріший і своє мовчання завершив категоричним. «Так, мала, я стомився. Невже ти справді думаєш, що ти на світі одна? Люба, ми не на безлюдному острові. Щось не подобається? До побачення». Ірина знову сидить над телефоном. Вона оплакує своє кохання і його байдужість, розуміючи, що весь цей час була лише зручною жінкою на вихідні, і відчуваючи, що їй укотре не вистачить чогось, сили волі, своєї образи, щоб забути про нього назавжди.